Вітаю шанувальників історій, всіх, хто підписаний на канал і хто ще не встиг підписатися. На цьому каналі, друзі, вас чекають тільки нові історії, які ще жодного разу ніде ніколи не виходили десь на інших каналах. Тому, хто ще не підписався, запрошую вас, підписуйтеся. Тут вам буде завжди цікаво, тому що історії у нас з'являються різні, кожна з яких по-своєму захоплююча та інтересна. А зараз вас очікує історія, яка називається «Лист старенької матері до своїх дітей». Дорогі мої діточки, цей лист пишу з важким серцем і великою надією, що він дійде до вас. Де б ви зараз не були. Я знаю, що життя за кордоном нелегке, що кожен з вас шукає свого щастя, будує майбутнє і прагне до кращого. Але в той же час у цьому світі я залишаюся тут, у нашій старій хатині, що колись була сповнена дитячого сміху, розмов і радості. Чи пам'ятаєте ви, як ми разом садили город, як навесні я вчила вас садити картоплю і підгортати землю, як ви бігали босоніж по росі, збираючи перші ягоди? Чи згадуєте наші зимові вечори, коли всі разом сиділи біля печі, слухаючи казки, які я вам розповідала? Тоді ви дивилися на мене своїми великими очима, такими щирими і довірливими. Мені здавалося, що в ті моменти увесь світ зупинявся, і ми були щасливі просто тому, що були разом. Я пам'ятаю, як ви всією сім'єю допомагали мені накривати святковий стіл на Різдво. Я готувала пиріжки, вареники, голубці, а ви, як маленькі пташенята, просили скуштувати ще до того, як все було готово. Пісні, колядки, теплі обійми – це були найкращі дні нашого життя. І зараз, коли я сиджу одна за цим самим столом, серце стикається від тиші.
з почуттями самотності. Тільки спогади залишаються мені втіхою. А тепер я сиджу одна, у хаті холодно, хоча вугілля в печі горить. Цей холод не лише зовнішній, він у моєму серці. Минуло вже кілька років, відколи я отримувала від вас звістки, листи, дзвінки, навіть короткі повідомлення. Усе це стало для мене рідкістю. Ви живете своїм життям, і я рада, що ви маєте успіхи, але водночас не можу зрозуміти, як так сталося, що ви забули про мене. Чи пам'ятаєте, як я ночами сиділа біля ваших ліжечок, коли ви хворіли, як берегла кожну копійку, щоб купити вам нові черевички чи книжку для школи? Як у нашій маленькій хатині завжди знаходилося місце для радості, хоч ми й не мали багато. Я не нарікаю, не докоряю, просто хочу нагадати, як сильно я вас люблю. Моє здоров'я вже не те, що було колись. Сили залишають мене з кожним днем, і я не знаю, чи зможу ще довго чекати. Інколи здається, що моє серце розривається від болю, але в ті моменти я намагаюся пригадати ваші дитячі обличчя, ваші посмішки, ваші перші кроки. Ці спогади гріють мою душу і дають сили жити. Сьогодні я пішла на цвинтар, відвідала вашого тата. Пам'ятаєте, як він учив вас робити першу дерев'яну іграшку? Як показував, де в лісі ростуть гриби. Він завжди мріяв, щоб ви виросли добрими і сильними людьми. Я стояла там, біля його могили, і плакала. Бо він завжди казав, що сім'я – це найголовніше, але чи залишалася наша сім'я такою? Я не хочу, щоб ви кинули свої справи чи змінювали свої плани заради мене. Але, діточки мої, чи справді так важко знайти час, щоб написати кілька рядків, зателефонувати чи приїхати бодай на один день?
Хіба це так багато? Я не прошу багатств чи подарунків, лише вашої уваги і любові, бо немає нічого ціннішого за сім'ю. Цієї осені я знову посадила яблуню. Пам'ятаєте ту стару, під якою ми сиділи і їли яблука, ще теплі від сонця? Вона вже майже засохла, але я не втратила надії. Мені хочеться вірити, що нова яблунька виросте і дасть плоди. Це як знак, поки саджаєш щось нове, є надія, є віра в те, що ви повернетеся. Якщо ви читаєте цей лист, знайдіть у серці місце для мене, згадайте наш дім, наші традиції, нашу любов. Я завжди чекатиму на вас, поки мої очі ще можуть бачити, а руки обіймати. Приїжджайте, обійміть мене, розкажіть, як ви живете, бо без вас мій світ стає порожній. Коли ви будете читати цей лист, знайте, що я чекаю, завжди чекаю. І якщо ви колись відчуєте тугу за домом, за дитинством, знайте, тут у нашій хаті завжди знайдеться місце для вас, бо любов матері безмежна. І навіть якщо світ великий, ця любов знайде вас, де б ви не були. З любов'ю і сльозами ваша мама.